Знову рубрика "Раптово розумні думки" і поради для кібербатька. Люди питають, як зацікавити дитину в програмуванням. Як пояснити дитині, що програмування то круто, от прямо з дитячого віку. Я кажу, ну ніяк, ну тупо ніяк. Але це можна зробити через косвенні методи. От усі дивилися фільм "Один вдома", да? Де там Маклей Калкін е, захищав власний будинок, і він там робив е, ну, прикольні речі, типу там дверцята відкриваються, значить, натягається якась штука там, вірьовочка, і, значить, у чуваку там, ну, газовою горелкою, наприклад, тому грабіжнику підпалюють його макітру. Тобто прикольно, цікаво, дитина рже. І от я намагався через голлівудські прийомчики та кінематограф пояснити, що то є, ну, по суті, програмування. Ну, тобто, а, зробити механізм, що там щось відкрилось, щось натягнулося, щось зробилося. От та суть програмування. Що якщо ти ввів а, певну команду, то щось десь відкрилося чи закрилося. Бо інакше пояснити дитині а, програмування, ну, їй буде нецікаво. От ви з нею зробіть, наприклад, там на двері натягніть а, гумову а, кульку з водою, да, і коли там мама прийде, та кулька їй там впаде на голову, дитина буде ржати, а ви скажіть, що а це ще можна запрограмувати на датчику, ну, наприклад, на Arduino. Е, якщо, е, щоб не використовувати нитки, от якщо дверцята відкриваються, то датчик розмикається і, ну, наприклад, там якийсь механізм дропає ту гумову кульку. І то буде набагато цікавіше. То не зовсім програмування, проте це алгоритміка. Все ж починається з логіки та алгоритмів. Тобто поясніть алгоритмі на прикладі там, а, ну, цього кіно "Один вдома", а, і де кулька падає, а потім зробіть там, ну, просту реч, яку-небудь там машинку на Arduino, де ти можеш там, якщо натиснеш вперед, то вона поїде вперед, якщо натиснеш вправо, вона поїде вправо. І то буде дуже цікаво. Це не зовсім програмування, проте це дуже зацікавить, ну, от, на мою особисту думку, дитину.